Малий ще був. Ну я тобі розказував про друге, що був тут ще один будинок побудований швейною фабрикою далі.
Угу.
Розказував я тобі то?
Я не пригадую.
Ну, ми як гуляли з тобою, то я розказував з тобою тобі. От, то нижче, ніж е, сам здання е, монастиря, от, був побудований будинок.
Угу. Угу.
Зараз він стоїть, такий будинок. Але він був побудований набагато глибше, тобто майже впритул до нинішнього, от сюди далі,
Угу. Ще далі. Угу.
майже впритул до нинішнього е, адміністративного того будинку, а при совєтській власті е, обком партії.
Адміністрація. Угу.
Він був майже отут от він стояв.
Угу.
І зараз він стоїть.
Угу.
<coughs> Так от, той будинок, бачите, дуже близько стояв до обкому, його треба було теж. Вони його знищували не тільки. Треба було його знищити. І вони домовилися з швейною фабрикою, що ми вам відстроїмо такий самий будинок, але ближче до швейної фабрики, вам вже лучше буде і так далі. З витратами ніхто не дивився, не, не рахувався. І той будинок вирішили підірвати. І е, попередили всіх місцевих жителів, щоб ближче оточили, попередили, щоб ніхто не підходив ближче, там наряди міліції. Отут він був побудований, отут от він стояв. О.
Угу.
Кстати, і мені цю теж скинув.
Ну.
Е, отут от він приблизно стояв.
Угу.
А оце от будинок, в якому жив Алік Ворона.
Ми тут.
Угу. Він е, студент медінституту був, потім, коли її знесли, вони десь виїхали. Я, то був е, мого брата товариш.
Угу. І повертаючись до підриву того будинку.
Так от, слухай далі. І от е, оточили все міліцію, оцеплення, там все як положено. Я стояв тоді на сімнадцяте вересня, теперішній е, Головацького. От приблизно там, де на першому поверсі, зараз там був колись золотий магазин, а ще раніше заправочна станція для сифонів там була на першому поверсі. От ми стояли приблизно там і дивилися.
Угу.
Ну і підірвали, нам видно той будинок, що підірвали, група людей стоїть і раптом баба! Піднімається в повітря той будинок, падає, осідає, а дядько поруч каже: «Чу, то вони ж вар'яти не те зірвали».
Ну ти поняв, що мали зривати. Це на моїх очах було. Вони ж, каже, варіати не те зірвали. Він думав, що обком будуть підривати. Ну таке було.
Чому, чому було зривати?
А потім, а потім перестроїв.
Невже так важко було найняти двох-трьох людей, щоб всю цеглу розібрати і збудувати з неї щось нове? Ну це щось немислиме для, для, для мене.
Ти розумієш, взривати через те, що він стоїть на десять метрів ближче чи далі, взагалі нема змісту. Понімаєш? Там була певна віддаль, він не стояв безпосередньо. Там була певна віддаль. Ну, я знаю, метрів двадцять-тридцять, напевно, було. Достатньо, нічого. Ну вони ж пани, і раптом перед ними буде стояти якийсь будинок. Та ще й через ті вікна можна всі заглядати, понімаєш? То не дай Боже. От тобі амбіції, просто ідіотські, нікому не потрібні амбіції. Скоріше всього, вони зіграли роль. І вони підірвали той будинок і пересунули його на п'ятдесят метрів далі. Все. Зараз він стоїть той, що пересунули. Все. От приблизно те ж саме ти за колони питаєш. Аналогічно. Просто амбіції, щоб наш будинок партійний стояв в центрі.
Ще раз уточнимо. Площа. Ось цей будинок з колонами, який кагалом важко назвати, бо він одноповерховий.
Це будинок, це він, да. Ні, дуже мало, мала ймовірність.
І ось, ось він є.
Оце він. Сто процентів.
Ну, от знято від театру. Ось оце все.
Я тобі про нього розказував, тільки е, ти, напевно, був зациклений на Кагалі, понімаєш, і не, і не зрозумів де.
Я просто думав, показати, так, так, я, я про... Так.
Я тобі про нього раніше розказував.
Аж не віриться. Треба обов'язково знати, що, що ж тут було, чи він перебудований.